Сьогодні я вже полковник. Це рівнозначне звання, яке дорівнюється морському званню капітан першого рангу. Я вважаю, що з честю несла і попереднє звання капітан першого рангу і дійшла до нього власними зусиллями. Це без кокетства, можу сказати чесно, і всі мої співслужбовці можуть це підтвердити. Бути офіцером сьогодні – це надзвичайно відповідально, тому що це зуміти збалансувати в собі почуття матері, яка опікується своєю дитиною, своєю родиною, своїми близькими, жінкою, нікуди від цього не дінешся. Бути відповідальним офіцером, який усвідомлює, що його місце і реалізація може бути корисною державі, і бути людиною, свідомим громадянином, без перебільшення, без пафосу, скажу відверто. Напевно, для мене громадянська позиція відчулась ось так, знаєте, до мурашок по шкірі саме зараз, під час повномасштабного вторгнення, коли ти відповідаєш за те, що готовий ризикувати. Готовий ризикувати собою навіть, з усвідомленням відповідальності перед дитиною, але із значенням своєї ролі в масштабах держави. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, дуже важливим була роль керівників, насправді, тих, хто повів за собою. І в цьому випадку Одеському регіону, Південному регіону певною мірою пощастило. Ну, це моя особиста думка, я вважаю, що маю право нею поділитися, що очолював нашу оборону південну в визначених межах, тих, які йому було позначено відповідними наказами, генерал-майор Ковальчук Андрій Трохимович, який мав дуже величезний досвід до цього, в тому числі в миротворчих місіях, і дуже сильно і глибоко усвідомлював значення інформаційного фронту. Його легкої руки і нашого розуміння, і нашої свідомості. Тут я хочу підкреслити, що представники прес-служб всіх силових структур об'єдналися за ініціативою очільниці прес-служби поліції Одеського регіону Любові Гордієвської. Ми зібралися разом і зрозуміли, що нам необхідна структура, яка зможе допомагати працювати всім інформаційникам яка буде координувати роботу засобів масової інформації, тому що, якщо згадати проголошення воєнного стану, коли відбулось, там в законодавстві чітко позначено, що військові можуть, мають право, якщо це буде потрібно, взагалі обмежити інформаційний простір, взагалі закрити певні медіа, взагалі відійти від публічності і встановити свій режим. Але демократичність нашої держави дозволила нам в цих рамках визначити, що необхідно не закриття, а координація. Тоді виникла ідея створення об'єднаного координаційного прес-центру, який би допомагав всім структурам зорієнтуватися, що не буде шкодити обороні, що буде дозволяти підтримувати інформаційний простір наповненим, що буде сприяти правдивому наповненню, але не буде орієнтувати ворога. Дуже часто сьогодні про ці значення, про ці акценти забувають, тому що люди адаптуються, здається, що вже все не таке таємне, вже все не таке невідоме, всім все відоме, всі все знають, суспільство, насичене смартфонами, може поширювати будь-яку інформацію. Насправді треба усвідомлювати, є той обмежувальний рубіж, який повинен бути під контролем. Тоді було прийнято рішення створити такий об'єднаний координаційний центр. Саме Андрій Трохимович запропонував мені його очолити, розуміючи і спостерігаючи за моєю роботою напередодні. Я хочу просто зауважити одну просту річ. Морська охорона – це невеличке поле діяльності, скажімо, в порівнянні з тим, з чим ми сьогодні зіткаємось, яке, в принципі, може взагалі пропасти, якщо ним не займатися. Але воно існувало в інформаційному просторі, воно було досить яскраво представлено, і розуміння підходу до цієї роботи було. Була е, взаємодія, був контакт, був контакт з усіма представниками прес-служб, і я вдячна кожному, хто тоді був, брав участь в цій нараді, за те, що люди просто довірились. Довірились, розуміючи, що це важко, відповідально, незвично. Досвід для нас дійсно був такий несподіваний, але ризиковано, але хтось за це згоден взятися. Насправді, дійсно, двадцять чотири на сім, без перебільшення, тому що телефон зі мною навіть в душі і в душі. Тому Це складний режим роботи, але я завжди притримуюсь розуміння, що якщо нам випадають певні випробування, вони не перевищують наших внутрішніх сил. Значить, я це можу. Дуже багато було таких знайомств, можу сказати, дуже дивували люди дійсно з дуже-дуже далеких країн, які приїжджали і знали про мене, здається, більше, ніж я про себе. Мене попросив про інтерв'ю один з журналістів. Направив свою акредитацію, я підтвердила, так, є, добре, готові, спілкуємось. І в процесі навішування мікрофонів він каже, а ви знаєте Наталю Гуменюк? Я кажу, ну, власне, думаю, що знаю. <laughs> Ні, не вас, а іншу. Так, я знаю про її існування. І він так, ніжно мене обіймаючи, укріплюючи мікрофон, каже, так я її чоловік. <laughs> І він сказав про те, що вона дійсно хоче з вами познайомитись, і завтра буде в Одесі. Оце було таке найяскравіше, напевне, знайомство, коли дві Наталі Гуменюк зустрілися, заселфілися і, і заполонили собою Фейсбук. Це було, це було таке, знаєте, напевно, лайт під час війни.
А вас, до речі, плутали декілька разів. Я пам'ятаю, що там було якесь розслідування і щось <laughs> сплутали.
Так, я, до речі, тоді йому і сказала, що це, це через вас нервував мій чоловік. <laughs> Тому що, да, була е, дуже плутана історія, але е, я вважаю, що навіть моє особисте життя в цьому сенсі послугувало м, хрестоматийним прикладом порядної журналістики, е, перевірки фактів, довіри достовірним джерелам і так далі. Коли просто взяли і двох Наталь Гуменюк з абсолютно різною долею, з різними вихідними даними переплели, сплутали, заплутали, всіх навколо обдурили і, і вивалили все це в інформаційний простір. І честь і хвала всім тим, хто не повівся на це, пройшов випробування фейком і далі продовжує спілкуватися. До речі, з Наталією Петрівною ми товаришуємо.